Кожного дня волонтерський загін «Шалені голки» відправляє на фронт свою продукцію. Цього разу вони зробили це особливо яскраво. На донецький напрямок відправляють 100 метрів сіток, 12 кікімор, 8 медичних сумок і, як зазвичай, медичні аптечки, сумки скиду та накасники. Одним словом, все, що потрібно нашим воїнам. Що стосується сіток, то їх переважно виготовляють люди, котрі працюють від центру зайнятості на суспільно корисних роботах. Буквально за 10 днів вони сплели аж 100 метрів сіток, бо розуміють, що нашим захисникам з нею буде легше замаскуватися, що дасть можливість вижити на складних умовах.
Ми працюємо з вересня минулого року від центру зайнятості. Майже кожен місяць нас беруть. Ми дуже вдячні нашим співмешканцям, які допомагають нам з такою не легкою працею, але треба ще дуже багато, тому що це прийшло літо, і нашим захисникам потрібно, дуже потрібні сітки, потрібні кікімори саме в зеленому кольорі. Тому праці нам дуже багато, ми зробили дуже багато, але ще дуже-дуже треба нам ще більше зробити.
З яким настроєм ви робите ці сітки?
Ми дуже з веселим настроєм, ми йдемо з гарним настроєм на роботу, ми працюємо, ми обідаємо лише півчаса для того, щоб все ж таки більше зробити за день, щоб допомогти нашим захисникам, тому що це ми робимо не тільки для них, ми це робимо і для себе.
Щодо сіток на найближчий час, що плануєте зробити?
У нас черга до кінця мая на сітки. Так що роботи дуже багато. Люди долучаються до збору на спанбон. Ось ми збирали, зараз ми зібрали на 3 рулона. Понеділок ми їх повинні отримати і будемо плести далі сітки.
І не тільки сітки, а все, що необхідно нашим воїнам, бо тільки так ми можемо здолати ворога, котрий непрошено прийшов на нашу рідну землю. Отож волонтерки разом зі своєю продукцією, котру кожного дня передають в різні частини України, щиро бажають нашим хлопцям
перемоги,
терпіння, мужності, наснаги.
Сил, теж терпіння. У мене чоловік там, як кажуть, під Слов'янськом знаходиться. Я бажаю, звісно ж, перемоги. Дуже сильно переживаю за нього, бо це дуже тяжко.
Чекаємо їх з перемогою.
Скоріше перемоги, повернення додому.
Працюємо з вірою, надією, любов'ю. Віра в те, що буде перемога, надія на те, що вона скоро буде, і любов до тих всіх, хто нас захищає.